Колись давно старий дід повідав своєму онуку життєву істину. Розумієш, в кожній людині йде боротьба. Ця боротьба дуже схожа на бій двох вовків. Один вовк чорний, він представляє собою різне зло, заздрість, лють, ревнощі, жаль, егоїзм, жадібність, брехню. Інший вовк білий, він представляє добро, мир, дружбу, любов, надію, турботу, доброту, вірність, правду та інше добро. Онук, зворушений до глибини душі словами діда, надовго задумався, а потім спитав: «Діду, так а який же вовк в кінці перемагає, злий чи добрий?» Старий ледь помітно посміхнувся і відповів: «Запам'ятай, завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш».